Заміж я вийшла в двадцять один рік. Чоловік старший за мене на тринадцять років. Закохався як хлопчик. Через шість місяців зробив мені пропозицію. І менше ніж через рік після знайомства ми були щасливими молодятами. Діти у нас довго не виходили, і лише напередодні шостої річниці весілля народився наш довгоочікуваний синок. Але стосунки з чоловіком почали погіршуватися ще від початку моєї вагітності. Він скаржився, що я не приділяю йому уваги і думаю тільки про майбутню дитину. Я просто дуже боялася і переживала за маленьке життя всередині себе, оскільки вагітність була, як то кажуть, вимолена. І ось коли нашому малюку було лише два місяці, я дізнаюся, що він під час моєї вагітності зустрічався з іншою жінкою. Для мене це був грім серед ясного неба. Я не влаштовувала сцен та істерик, просто спокійно повідомила, що все знаю і не хочу більше з ним жити, та прошу допомогти мені перевезти речі в інше місто, до моїх батьків. Чоловік плакав, благав не робити цього, не позбавляти його сім'ї, про яку він так довго мріяв. Каявся, казав, що зробив страшну помилку і дуже любить мене та нашого сина. Демонстративно, грубо порвав із тією жінкою, і я вибачила, адже я любила та хотіла зберегти сім'ю. Але з того дня я більше не могла довіряти чоловікові, як раніше. Черв'ячок сумніву та розчарування оселився в моїй душі і точив її з кожним днем все сильніше. Через чотири місяці я знову натикаюсь на його любовне листування з новою жінкою. Він клянеться всіма святими, що це лише віртуальний флірт, і цю дівчину він взагалі ніколи не бачив. Просто йому так важливо почуватися чоловіком та мисливцем. Сварки стають у нашій колись мирній та щасливій родині звичайною справою. Я відчуваю, як моя любов до чоловіка тане на очах, але все ще намагаюся триматися за сім'ю, намагаюся розмовляти з ним, приділяти більше уваги, але все ставало тільки гірше. Він почав чіплятися по дрібницях, відверто зриватися на мені, а листування в його телефоні з'являлися все частіше. Треба сказати, що дівчиною я завжди була дуже ефектною. Друзі чоловіка завжди захоплювалися і відкрито говорили йому, що дружина в нього красуня і розумниця. Вагітність і пологи нічого не змінили. Я почала тільки більше за собою доглядати. Але таке ставлення чоловіка почало породжувати в мені невпевненість у собі. Я стала замкненою, а коли синові виповнився рік, то зовсім виявила себе в страшній депресії.
Чоловіка кидало з боку в бік. То він обожнює мене донестями, то він холодний, навмисне грубий і відсторонений. З сильної впевненої в собі дівчини я перетворююся на сіру мишку, яка ночами тихо плаче у ванній. Тут далася взнаки і втома від того, що з дитиною я була одна весь цей час. Мені ніхто не допомагав, і напружені стосунки в сім'ї. У цей момент у моєму житті і з'явився він. Спочатку це був просто друг по листуванню. Ми познайомилися на якомусь форумі ще до моєї вагітності і спілкувалися на абсолютно абстрактні теми, просто як хороші друзі. Листування я зовсім не приховувала, чоловік її навіть кілька разів бачив, але нічого не привернуло його уваги, настільки все було безневинно. Але одного разу, після особливо важкої сварки, я раптом зважилася написати про все, що в мене на душі своєму віртуальному другу. І він підтримав, вислухав і зумів знайти потрібні слова. Ми почали спілкуватися на особисті теми. З часом те, що два роки тому почалося, як звичайне спілкування, перетворилося на взаємну симпатію. Стали зідзвонюватися, ділитися фото, розмовляти скайпом. От тоді і прийшла така несподівана закоханість. Він неодноразово робив спроби приїхати до міста і зустрітися. Кілька разів навіть приїжджав спеціально, але відмовлялася від зустрічі, так як для мене це було неправильно. Якось чоловік випив і забув свій телефон на столі з відкритим у ньому листуванням. Дівчина писала, що любить його, хоче від нього дітей і просто мріє про пристрасну ніч. А він відповідав їй тим самим. Злість і образа застилала мені очі, і я вперше за весь час влаштувала йому справжнісінький скандал. Я кричала і плакала, розбила вщент його телефон. Сказала, що більше так жити не можу та хочу розлучення. Цього разу він не став мене зупиняти. Вважав за краще напитися і відсидітися на другому поверсі будинку, поки я збирала свої речі. Я приїхала до своїх батьків із маленькою дитиною і без копійки в кишені. Чоловік, будучи людиною далеко не бідною, грошей мені не дав. Мабуть, щоб швидше все усвідомила і повернулася додому. Лише через кілька тижнів я зважилася розповісти своєму віртуальному другу, що пішла від чоловіка і зараз у батьків. На цей раз він не став слухати відмовки і через два дні вже був у моєму місті.
Ми нарешті зустрілися. Він не був мені незнайомцем. Було відчуття, що ми давно близькі та рідні люди. До того ж, він виявився дуже цікавим зовні чоловіком. За його поведінкою я зрозуміла, він по-справжньому закоханий, про що він і повідомив мені перед відльотом через три дні, що я саме така, якою він мене і представляв всі ці два з лишком роки, і такою він хотів би бачити свою майбутню дружину. Він став приїжджати до мене, допомагати із сином, допомагав і морально, і матеріально, і взагалі всіляко демонстрував найсерйозніші наміри. Сина мого дуже полюбив і з задоволенням займався і грав із ним. Зробив мені пропозицію та запропонував переїхати до нього. Чоловік за п'ять місяців, що я жила в іншому місті, зателефонував кілька разів і перевів більш ніж скромну суму на дитину. І ось коли я почала відчувати, що нарешті виповзаю з того болота, в яке провалилася, приїжджає мій чоловік. Він падає мені в ноги і кричить, що дуже хоче повернути сім'ю, молить про прощення, каже, що все усвідомив, що дуже сумує за сином, що хлопчику потрібен рідний батько, а наш шлюб, наше кохання все ще можна повернути, і він дуже для цього постарається. Я збентежена. З одного боку, нове кохання, нові відносини з прекрасною людиною, яка піклується про мене і мою дитину, хоче спільну сім'ю і все своє життя готовий поміняти, тільки щоб ми були разом. А з іншого боку, мій чоловік, з яким прожито багато років, який є батьком моєї дитини, але він мені зрадив і розтоптав мою довіру. І все ж таки у нас було і багато чого хорошого. Крокувати в майбутнє і почати будувати нову сім'ю, чи заради сина дати шанс нашому шлюбу, ризикуючи знову залишитися з ножем у серці. Не думала, що після того, як чоловік вчинив зі мною, у мене залишаться якісь сумніви. Проте почуваюся винною, що почала нові стосунки, не отримавши остаточного розлучення. Сказала чоловікові, що закохана в іншого і хочу бути з ним. Попри всі очікування, він не став кричати на мене, а сказав, що розуміє і сам у цьому винен. Але він намагатиметься зробити все, щоб мене повернути. Від цих його слів стало лише гірше. Заплуталася. Я завжди була за сім'ю, але боюся, що, повернувшись, думатиму про іншого чоловіка, який став мені таким дорогим. Розкажіть у коментарях, як би ви вчинили в цій ситуації. А я дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал. Дякую за вашу підтримку. До зустрічі наступного разу.